Дорогі глядачі, колектив Золочів.нет вітає вас із 20-ю річницею Конституції України. Щиро бажаємо миру, єдності, злагоди, мудрості та сили, любові до рідної української мови та культури. 28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла Конституцію України, першу конституцію незалежної української держави. Депутати працювали над проектом, залишаючись у сесійній залі всю ніч з 27 на 28 червня. Парламентарії врахували зауваження президента України, а також підтримали всі спірні статті проекту про державні символи України, про державну українську мову, про право приватної власності в Україні. Прийняття Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність. Прийняття Конституції було найважливішим кроком в забезпеченні прав людини і громадянина, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. Відповідно до Конституції, день ухвалення основного закону є державним святом – Днем Конституції України. Тож успіхів нам на шляху до великого майбутнього. Нехай міцніє наша держава!